Говорив в попередніх відео, що не розумію, чому у Новій Зеландії такі високі спортивні показники. Це сама спортивніша країна. От зараз у них, бачите, на скріншоті п'ять золотих медалей. І на попередній Олімпіаді було сім медалей. Ну, ще до кінця є там спортсмени будуть, у них може і рекорд бути. А, так ось, зараз поняв. І поняв, чому. Там теж на скріншоті зверніть увагу, там на чотирнадцятому місці Ірландія, на дванадцятому Нова Зеландія. Це северні країни, якщо... А у Новій Зеландії взагалі ситуація, вони остров. І нічим зайнятися, як у всіх северних країнах, у той же Фінляндії, у той же Норвегії, там і сонце раніше сідає, і літо коротке. І якщо там нічим не займатися, ну, ніяких розваг нема. Там, якщо ти сам себе чимось не займеш, то там, я так розумію, ну, можна і з ума зійти. Тобто, ну, комфорт там налажений, все налажено, країна допом-, самого, сама країна допомагає, щоб люди займалися чимось, були зайняті. І бачите, в спорті, ну, нічим зайнятися, йдуть в спорт. Ну, не можу пояснити, може, може і помилкова така у мене версія, але я так, мені так здається. Ще відступ до Ірландії. Бачите, там на скріншоті, що у них чотири перших місця і нема, на другому місці нікого нема. Що це означає? Якщо ви ірландець, ви потрапили до олімпійського фіналу, то сто відсотків ви стаєте чемпіоном. От така статистика у них. Всіх, хто з ірландців попав до фіналу, виграли. Ну, вона може змінитися ще до кінця Олімпіади, ну поки вони йдуть з унікальним результатом. І теж на п'ять мільйонів у них чотири золотих медалі. Це теж дуже високий показник. Наприклад, ну, якщо ми Китай беремо, там мільярд їх, і зараз там скільки у них? тридцять олімпійських медалей золотих. Це більше, ніж на сто мільйонів одна золота медаль. Да, я правильно розумію? Ні, ні, там не на сто, на тридцять, на тридцять мільйонів одна золота медаль. Ну, статистика набагато гірше. Тут на мільйон краще, ніж на мільйон одна медаль, розумієте, у Новій Зеландії. Якщо вони більше п'яти медалей завоюють золотих, а я впевнений, що завоюють. Ну, будемо далі спостерігати за цими спортивними країнами. От так от те, в якому вони знаходяться, в якій там умовах вони знаходяться, впливає на те, що людям треба чимось зайнятися, вони займаються спортом. У європейців більш розваг, а, а хтось взагалі на спорт не орієнтується, тому що треба думати, як себе там прогодувати. А бачите, а у них так все стікається, що крім спорту ніяких розваг, я так розумію, що і немає. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.